Та заткнись. О, та точно, що я мав робити зараз? Не дивитись телек. Підготуватися. О, до речі, друзі, всім привіт. З вами Aror 2015. Зараз я підготуюся, бо будемо починати будувати будинок. А де, ви зараз побачите. Інакше, друзі, у мене вже є оце. Так, давайте я далі буду підготовуватися. Усе, друзі, я підготувався. Пішли. Так. Так, стоп, куди ти так йде? А, точно. О. Ліс. Мені подобається на цьому острові. О. Шкода, де той острів? А, во він. Побігли, щоб було швидше. О, друзі. Ось дуже розчищена територія. Тут є ще оце і оце. Давайте почнемо будувати. Так. Будуємо в три блоки. Так. Отак. Ну, це буде просто такий будинок. Ой. Ой, ой, друзі, да нічого, бо може в будь-який момент підлетіти. Отак, отак. Тут ставимо. Потім. Так. Знову блок, блок, отак, отак. Як ви чуєте по моєму голосі, я тільки прокинувся. Ну, я так люблю знімати відео. Так, одне вікно тут є. Ой, так. Да, у мене постійно такі проблемки, що я не те ставлю. Ой, уф, ой, ви бачили, як це як що було? О, ні, стоп. О, тут, чекайте, я забув підготувати один предмет. Це буде оцей полірований граніт. Три блоки викладаємо його.
<clears throat> Ну, дивіться, друзі. Далі отут ми ставимо граніт. Ще ні, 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 ні. Ми ставимо граніт вот там. Вот так. Тому що тут. Типу, я тут будую дошки. Я ж не будую кузню, правда. Так, ставимо тут. Тут так. Такий вихід буде. А значить, <clears throat> якщо тут дасть тебе місце, ми робимо отак. Сюди блоки. І робимо отак. Друзі, я щось запутався. Тут як має бути. Давайте отак зробимо. Ні, хоча так буде некрасиво. Як тут зробити? Отут з'єднати оці стіни. Ну, по ідеї, має йти отак якось. Ну, тоді давайте заберемо тут вікно. Отак якось. Ні, не красиво. Я придумав. Я придумав дизайн вікна. Дивіться, друзі. А ні, хоча одне буде теж не красиво, буде забудовою. Отут буде вже красиво, ну так прям стіну. Ну, друзі, в мене постійно тут щось дощ, і мені прийдеться ходити змінювати погоду. Так. <clears throat> Ну, та десь сталося. Виставляємо тут це вікно. Зараз ви побачите, для чого в мене інший сорт дощу. Нічого, тут чотири блоки ми маємо мало бути. Ні, стоп, тут взагалі мало бути от такого. Отак. Ну добре, хай так вже буде. Угу. Напишіть, чи я гарно будую в коментарях, друзі. Чекайте. Ой, я точно згадав. Так, а ми ж в інвентарі. Так, оце в хаті має бути, а оце має бути на село. Так.
Так, сюди ковадло. Тут точило. Піч. Сюди таке. Беремо каменеріз. І ставимо сюди. Щоб кірки не ламали. Ну, цей граніт бронірований, якщо я його бронірував. <clears throat> Дивіться, воно зараз буде. А, воно не відкривається, бо там нічого нема. Ну, така в нас хатка вийшла невелика. Так, до речі, щоб вам було добре дивитись. Так, давай, давай, давай. Так. Є. Ні, так буде негарно. Я знаю, як я на двері поставити. Просто я так думав, коли підготував. Та крафтити. Так, заходимо, закриваємо двері. Я ще забув, що дах буду будувати. О, дивіться. Так, інтер'єр. От для інтер'єру є тільки ліжко. Ну, це просто будинок такий. Так. Давайте сюди поставимо пічку та верстак, оце і це. Ну і діжку. А знаєте нашу діжку? Ви ж бачили отой причал? Ну, під тим причалом діжка. О! Забудовуємо тут все. Ну, тут ковриком. Тут ставимо верстак і пічку. Ну, типу інтер'єр. Цей і цей стіл. Тут давайте поставимо бочку. І заставляємо все отак. Я відео на YouTube знімаю тут. Я відео на YouTube знімаю. Так, друзі, давайте отак. О, во двері. Так. І сюди, друзі. І тут а як же ж має бути дах? Дах в мене буде з напівблоків. Беремо такий напівблок. І беремо такий напівблок. Такий блок мені дуже подобається.
І ми давайте зробимо отак, дивіться. Чи я правильно роблю, а ні, я неправильно роблю. Ну. А ми сюди такі блоки. На дашку. Ну так, чому воно не ставиться? А, ні, поставилося. Ну це ж версія 1.10.20. Ви знаєте той механізм. Ну, якщо у вас на Майнкрафт є стара версія, то ви їх не знаєте. Так, а отут ми раз, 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 раз. Такий в нас дашок вийшов, але щоб воно не впало, ми зробимо тут огорожу. А огорожа у нас буде із, друзі, а з чого? Що найбільше підходить туди? Я думаю, береза, ну і візьмемо такі огорожі. Ну, а яка найбільше підійде? О, береза найбільше підходить, от тільки. Друзі, якщо воно постався. Ну, механіка Майнкрафту, друзі, як завжди. Не хватає місця. А як нам зробити? <gasps> Друзі, якщо не ставиться? Що тут так? Друзі, що не ставиться? І на то не ставиться. То що тут таке? Я просто не розумію, дах рухнути буде. Ой, я придумав отак. Отак, о. Я придумав, давайте оці блоки розруйнуємо. І там лишимо. А чи ні, так буде некрасиво. А отак. То отак. Типу. Дивіться, давайте візьмемо хвіртку з берез. І ще отакий темна огорожа більше підходить. Во, прям гарно. О, це якась грубша, ніж та. Так, сюди. Ну і давайте дах зробимо, як я казав. Ламаємо ці блоки. Чекайте. Беремо їх, беремо.
Отак. Отак. Отак, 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 отак. Далі робимо отак. О, не там. Не знаю, як я бачу, де я будую, коли в мене просто блоки, які я не бачу. Ну що воно робиться блоком? То знову? Друзі. О, я придумав тоді. Пам'ятаєте, як ми тоді робили? Давайте так само зробимо. Вас тут виламуємо. Отак. І отак. Дивіться, воно мене зараз загіпнотизує. Якщо вас теж, то закрийте то ну, то закрийте очі, якщо вас воно гіпнотизує. Мене трошки. Друзі. Тепер заставляємо. Спочатку робимо отак. Так, тут обережно. Так, і дивіться, зараз у нас вийде будинок. Крутий. Ось, друзі, дивіться, ми побудували будинок, але тут є місце ще для другого. Дивіться, друзі, тут тебе є місце, так що давайте ми його зробимо. До речі, тут якийсь інший біом. А хоча ні, на острові такий самий біом. Це якийсь новий біом, дивіться. Тут трава якась така волога дуже. Так, щоб можна було сюди пройти. Щоб не було дати. Так. Робимо так. Друзі, давайте тут ще буде будинок. Але, друзі, я не хочу затягувати час. Краще попрощаю. До речі, я хочу показати вам цей причал. Якщо я неправильно говорю назву, то переправте. То тут можна. Друзі, я дещо забув. Обов'язково ми маємо мати вудку. Вудка, вудка. Так. І беремо книжки для чар. Для вудки, звісно. Прорив то що таке? Ну, давайте подивимось. Щільність. Прорив, прорив, Вітру та прорив. Прорив. Швидке прокрадання, порив вітру, швидкість душі, бронебійність, вірність, хвиля. Наживка, друзі. Це є наживка, ремонт. Ну, давайте ремонт візьмемо. Наживка. Рибалка, щасливчик. Ну і це все. Пішли, друзі, зачаруємо і покладемо туди. Шукаємо. О. Давайте її випробуємо. Але почекай, давайте спочатку день зробимо і випробуємо. Ну. О, друзі, ви бачили? Але давайте дощ. Бо я не зграв ніколи дощ. Так, давайте. Ну, закінчиться. Є. Ого. Ого. Вау. Друзі, вона зачарована. Реально. Так, давайте покладемо її. Як тут затишно, сам лишив тут. Але так. Все. Він буде їсти рибу. Ну, і на цьому всім па-па. Зустрінемось в другому відео.